Шановні друзі, вирішила дізнатися для себе і для вас, що ж таке щастя. Це ж не щось конкретне, а скоріше це стан душі, який позначає нашу внутрішню задоволенням життям, радість та спокій. Але щастя – це індивідуальний стан, і добре б нам навчитися розуміти свої почуття. До речі, щастя не означає відсутність негативних емоцій. Ось поширена хибна думка. Бути щасливим означає ніколи не відчувати смутку, гніву чи страху. Але це далеко від істини. Ми часто потрапляємо в пастку, думаючи, що, досягнувши певної віхи або мети, ми будемо щасливі назавжди. Життя влаштоване не так. Щастя – це безперервний процес, сповнений злетів і падінь, хороших і поганих днів. Щастя – це вміння бути оптимістом. От я по житті оптиміст. Думки мають властивість матеріалізуватися, тож потрібно завжди дивитися в майбутнє з оптимізмом і вірою, що все у нас буде добре. Адже щасливі ті люди, які не зациклюються на тимчасових невдачах та поразках, не опускають рук, коли щось не виходить. Не можеш вирішити проблему – відпусти її. З часом вона вирішиться сама собою. Це кредо латиноамериканців. І водночас щасливі ті люди, які вміють святкувати навіть невеличкі перемоги свої та успіхи. За принципом «подібне притягує подібне». Чим більше людина радіє і випромінює щастя усім своїм єством у довколишній світ, тим більше притягне його в своє життя. Завжди вам кажу, життя – це безцінний дар, подарований нам Богом Всесвітом. А насправді щастя знаходить не де-небудь, а всередині нас і залежить передусім від нас та нашого правильного сприйняття, повторюсь, вміння насолоджувати простими речами, красою навколишнього світу. Ми самі ковалі свого щастя. Всі ж ми хочемо щастя, а воно у кожного у нас своє. Нічого не болить – щастя. Розквітла квітка, яку ви посадили – щастя. Зібралися за столом друзі, рідні – щастя. Щастя – це є коли кого любити, коли тебе кохають, коли можна займатися улюбленою справою. Щастя не треба чекати, його треба відчувати. Спитаєте, як? А це зранку встав, бачите сонце, небо, рідних, друзів. Щастя – це дихати, любити, вірити, піклуватися про когось. Щастя схоже на тепло, воно як світло. Якщо ти побачиш у темряві, ти щаслива людина. І, мабуть, найбільше щастя та задоволення приносять людині добрі справи, коли вона чимось ділиться, комусь допомагає, дарує свою любов і тепло. Бути добрим та милосердним – це одна із важливіших умов для щастя. І наше благополуччя, довголіття та й здоров'я теж напряму залежить від кількості вчинених нами добрих справ. От закінчу словами блаженнішого Любомира Гузара, патріарха Української греко-католицької церкви, який для багатьох став моральним авторитетом. Він всім серцем любив український народ. Цитую: «Бути щасливим – це означає бути собою. Це важко втілити, це вимагає зусилля, розуміння, гідності, труду. Щоб бути щасливим, треба бути добрим, і це потребує кропіткої праці. Ми щодня мусимо робити свій вибір. Немає легкого шляху бути собою, але бути собою, він наголошував, це єдиний гідний шлях». Дорогі мої друзі, для того, щоб бути щасливою людиною, не треба занадто багато. Посміхайтесь частіше один одному, робіть гарні справи, бережіть один одного, цінуйте те, повторюю завжди вам, що маєте, і щастя неодмінно буде завжди у ваших долонях. Завжди ваша Людмила Герасименко.